У парламенті на одного мільярдера стало більше. Сьогодні вранці оголосили результати виборів у Севастополі. Нагадаю, там обирали нардепа по мажоритарному двісті двадцять четвертому округу. Несподіванок не відбулося. Переміг мільярдер російського походження Вадим Новинський. Навіщо йому крісло в парламенті, розбиралися мої колеги.
Перший день після перемоги і вже широкі жести. Мільярдер Вадим Новинський дарує заступнику міністра внутрішніх справ України Сергієві Лекарю військовий ретроавтомобіль, бо в того день народження і іменинник – фанат історичних реконструкцій. Олігарх переміг на окрузі, набравши майже п'ятдесят чотири відсотки голосів виборців. На другому місці представник комуністів Василь Пархоменко. Вони були фаворитами під час передвиборних перегонів. Опоненти, самовисуванець Василь Зеленчук і Дмитро Білоцерковець, набрали менш ніж десять відсотків. Рекламу олігархові під час травневих свят забезпечував сам президент. Він доручив бізнесмену вирішити питання з будівництвом нового стадіону. Торік навесні Віктор Янукович своїм наказом надав росіянину Новинському громадянство України за визначні заслуги перед державою. А кандидат перед виборами пообіцяв, якщо стане депутатом, приєднається до регіоналів. Після перемоги Вадим Новинський з пресою ще не спілкувався. Представники від громадських організацій, які спостерігали за прозорістю виборів, відзначили, вони відбулися з порушеннями.
Фіксовано факт вкидання двох бюлетенів членом виборчої комісії, що є однозначним порушенням. Згідно закону, один виборець отримує один бюлетень і має один голос. Також у нас зафіксовано факт, коли накручувалась явка. В Германії повідомлялось про те, що станом на десяту годину проголосувало більше чотирьохсот виборців, що є неправдою. Члени виборчої комісії здійснили перерахунок по спискам виборців і виявилось, що їх все ж таки трошки більше ста, а не чотириста.
Вибори в Севастополі вирізнялися низькою відвідуваністю. Прийшло менш ніж чверть городян, що мають право голосу. Апатія і байдужість до того, що відбувається, так виборці характеризували своє ставлення до процесу.
Я уже ничего не верю. Уже прошло двадцать лет, да? Уже болячек я нажил, успел нажить, да? А жизнь продолжает э, падать.
Переможець Вадим Новинський на другому місці в рейтингу двохсот найбагатших людей України. Основний капітал йому принесли металургійна галузь і вигідне придбання гірнично-збагачувальних комбінатів. Великі бізнес-інтереси він має саме в Севастополі, каже політтехнолог Тарас Березовець. Зокрема, колишнє Балаклавське рудоуправління, яке йому належить, потребує певного юридичного захисту. Новинський, припускає політтехнолог, не впевнений у перемозі Януковича на наступних президентських виборах і хоче застрахувати свій бізнес завдяки депутатській недоторканності. А в парламенті йому визначена неформальна роль куратора групи Ахметова.
Вадим Новинський зараз стане фактично формальним куратором. Він йде на посаду е- тіньового менеджера, от, скажімо так, людина, яка буде розпоряджатися і багато в чому визначати конструкцію, да, роботи оцієї групи Ріната Ахметова в парламенті. Тому що самому Ахметову зробити це складно. І йому потрібен був, була людина з менеджерськими якостями, якій він міг повністю довіряти.
Стати володарем депутатського мандату Новинський зможе лише восени, коли складе присягу народного обранця на початку нової парламентської сесії. Ельвіна Сейдбулаєва, Ділявер Закір'яєв, Марія Черняхівська, Євген Кияшко, ТVi.